Доброго дня. Ну, дійсно, моя тема одна з останніх, але вона одна з найважливіших. Е, отже, коротко по основних е, пройдемося послугах, видах фінансових послуг чи інструментів. Але е, перш за все я хотіла сказати, що основний меседж, який повинен е, тут бути для, для школярів, та й взагалі для будь-якого споживача фінансових послуг, це те, що дива не буває. На фінансовому ринку дива не буває.
Бесплатный сыр бывает только в мышеловке.
Надприбутків, швидкого збагачення чи інших таких подібних речей, на жаль, вони не трапляються. Ознаки небезпеки, які ви будете бачити на слайдах, звичайно, вони, можливо, дещо умовні, тобто їх не можна розглядати окремо як такі, які відразу, відразу однозначно свідчать про те, що тут якесь шахрайство чи фінансова піраміда. Їх, як правило, потрібно аналізувати в комплексі. Отже, першою з таких ознак, характерних для будь-яких фінансових послуг, є агресивний маркетинг і реклама. Надто приваблива. Агресивний я маю на увазі те, що реклама знаходить вас там, де ви її не шукаєте. Тобто це певні смс-повідомлення, це там якісь листівки у ваших поштових скриньках тощо. А приваблива реклама – це або нуль відсотків кредит, або якісь там сто відсотків річних зважених процентних ставках як за кредитами, так і за депозитами в розрізі регіонів, в розрізі строків цих кредитів, депозитів і так далі. Тобто, принаймні, можна порівняти нас...
В розрізі валют.
Так, в розрізі валют, наскільки, наскільки ця пропозиція, ну, дійсно має сенс. Що важливо ще при вкладних послугах, коли ми говоримо, наприклад, про банківські депозити, то це те, що за законом про систему гарантування вкладів фізичних осіб, якщо у вас депозит за індивідуальними або особливими умовами, то він не буде підпадати під відшкодування фондом. Але там так цікаво зазначено, там повинно бути дві умови взагалі, тобто розміщені на вклад особу, яка на індивідуальній основі отримує від банку проценти на більш сприятливих договірних умовах. І були судові спори з цього приводу, і суди, в принципі, підтвердили, що якщо існують спеціальні там чи бонусні пропозиції, але для широкого кола осіб, коли будь-яка особа може прийти на таких умовах укласти договір, то це не може вважатися такими індивідуальними умовами, і особа має право на відшкодування з фонду гарантування вкладів. А якщо ж е, ви там, я не знаю, віп-клієнт, і ви подаєте певне прохання, щоб вам встановили індивідуальну процентну ставку, і таке прохання задовольняють, і про це зазначається в договорі, то, звичайно, тоді ви не підпадаєте під захист закону про систему гарантування вкладів фізичних осіб. І, звичайно, завжди важливо вивчати попередню історію цієї установи, взаємовідносин, чи то з позичальниками, чи з вкладниками, наскільки вчасно повертаються депозити, які є судові спори по кредитах і так далі. Для цього є чудовий також ресурс, це єдиний державний реєстр судових рішень, де за пошуковим словом чи за іншими критеріями можна підбирати судові справи. Про страхування вже багато розповідали, я не буду повторюватися. Єдине, що скажу, також потрібно читати умови договору, про що говорили, тобто звертати увагу на ліміти, на те, яка страхова сума, яка франшиза, на те, хто виступає вигодонабувачем, тому що якщо, припустимо, це супутня послуга при там кредиті, то, як правило, вигодонабувачем, звичайно, буде банк, а не там ваші якісь родичі чи, чи близькі особи. На що також потрібно звертати увагу, це те, що дуже часто страхові послуги нав'язуються і говориться про те, що вони обов'язкові, тоді як такими вони не є. Ну, скажімо, при отриманні кредиту, іпотечного кредиту, так обов'язковим є страхування цього предмету іпотеки, але страхування життя чи страхування ризику втрати роботи не є обов'язковим. Один із таких нещодавніх е, прикладів, я думаю, багато хто стикався, це отримання закордонного паспорта чи проїзного документа дитини. Там серед інших квитанцій часто відразу дають квитанцію про, про сплату страхівки. Тобто це, звичайно, не обов'язково, і навіть, хоча там, припустимо, я збираюся отримувати шенгенську візу, це моя справа вже при отриманні візи взяти ту страховку, де я вважаю за потрібне. Торгівля цінними паперами. Тут ми говоримо про фондовий ринок, який в Україні є менш розвиненим, ніж банківський сектор і ніж страховий сектор, а відтак будь-які інвестиції в фондовий ринок характеризуються, звичайно, вищим ступенем ризику. Ем, окрім е, тих самих ознак, які притаманні і іншим видам фінансових послуг, е, тут потрібно зазначити, що жодних гарантій ніхто не може давати, якщо, тобто, наприклад, в порівнянні з депозитом, де ви бачите свою процентну ставку, свою суму процентів, яку ви отримаєте, тут, е, якщо є певні гарантії доходу, то це однозначно прапорець небезпеки, тому що на фондовому ринку гарантувати неможливо, так? Не, не, неможливо передбачити, яка буде вартість тих чи інших цінних паперів. І доволі поширеними е, наразі є е, е, такі, скажімо, операції, як Форекс чи там інтернет-трейдинг і подібне. Е, тут відразу також потрібно розуміти, що ці схеми, вони є досить сумнівними, часто вони поза межами правового регулювання, оскільки, скажімо, фізичні особи і, і не можуть без ліцензії Національного банку відкривати рахунки в іноземній валюті за кордоном. Тому, як правило, компанії, які пропонують такі послуги, вони зареєстровані в офшорних зонах і, знову ж таки, є багато тут сумнівних моментів, тому користуватися такими послугами я б взагалі не рекомендувала.
Ем, при розгляді цього питання, скажімо, зі школярами, ну, я, я не вчитель взагалі, ну, викладач, правда, університету колишній. Е, мені здається, що е, тут ем, досить цікаво можна аналізувати і певні кейси, такі як ем ем ем, які зараз існують, такі як ем ем сі Investments, це на фондовому ринку. Е, цікаво аналізувати певні конкретні документи, договори на предмет ризиків, які закладені у цих договорах. А, можлива і певна така активна пошукова діяльність, як порівняння різних, е, видів, е, м, різних продуктів, різних фінансових установ. Е, до речі, всі ж ці і нерегульовані фінансові установи, і фінансові піраміди, вони активно рекламуються в інтернеті, тому також можна на, на їхніх навіть веб-сайтах як приклади наводити те, що є ризикованим.
А що ви розумієте під гарантіями інвестицій як ознака небезпеки?
Ну, гарантії інвестицій – це, скажімо, або гарантія певного прибутку, га-, тобто ви отримаєте не менше, ніж вам кажуть, або, скажімо, гарантії збереження вашої інвестиції, повернення. Ні, ні, ні те, ні інше гарантувати на фондовому ринку не можна. Ну, навіть після того спаду, взагалі зараз фондовий ринок у, якби, е, на етапі спаду перебуває. Тому навіть, скажімо, мої знайомі, які відкривали через торговців, які мають рахунки в торговців цінних, цін, цінними паперами, і там на біржах українських, Пе Еф Те Ес, Українська біржа, торгували цінними паперами, то наразі вони в мінусі, чекають, е, зростання фондового ринку. Куди звертатися за захистом прав, якщо все ж таки якась негативна ситуація сталася? Ой, тут в нас, на жаль, все досить сумно, тому що адміністративна процедура, тобто звернення до регуляторів, е, Національний банк, Нацкомфінпослуг чи Комісія з цінних паперів, е, як правило, не дадуть результату, тому що вони контролюють більш виконання законодавства про фінансові послуги, аніж про захист прав споживачів. І, як правило, вас відправлять до суду. Е, Держспоживінспекція, її повноваження також обмежені, в основному законом про, е, в основному контролем за рекламою або розкриттям інформації. Антимонопольний комітет – це якщо порушення має вплив на конкуренцію на ринку, тому фактично єдиний засіб захисту – це судова процедура. До речі, третейське судочинство, медіація в нас на е, ринку споживачів фінансових послуг наразі не застосовується. Законодавством заборонено е, такі третейські застереження саме в частині фінансових послуг. Залишається судова процедура. Тут є один позитив, що споживачі звільнені від сплати судового збору, якщо вони подають заяву до суду.
Але процедура, звичайно, тривала і виконання рішення також не завжди ефективне. І потрібно звернути увагу на нерегульовані фінансові послуги. Це вже взагалі така сфера, е, зона ризику. Це схеми Понці або фінансові піраміди. У вас в матеріалах достатньо розписано і е, прикладів Сполучених Штатів Америки, що таке схеми, схеми Понці і справа Медоффа відома. Це кредитне посередництво і колекторська діяльність. Не буду детально зупинятися на визначеннях, все це можна почитати. Скажу, які в нас проблеми з фінансовими пірамідами в Україні. По-перше, те, що поняття фінансова піраміда не визначено в нас в законодавстві, хоча є вже відповідний законопроект і очікується все-таки його прийняття Верховною Радою, тоді в нас буде і чітке визначення, і заборона створення фінансової піраміди під загрозою кримінальної відповідальності. До речі, різні форми фінансових пірамід законодавчо заборонені у США, Канаді, багатьох європейських країнах, Китаї, Австралії і Бразилії. Чим небезпечні фінансові піраміди? Це те, що вони можуть існувати в дуже різних формах і дуже різні взаємовідносини. Це договір може називатись про надання послуг, про там певну інформаційну підтримку. Це може бути як зі створенням юридичної особи, так і без створення. Але така ознака, що від вас вимагають певні кошти і вимагають привести також інших учасників, оскільки виплати попереднім учасникам можуть здійснюватися лише за рахунок надходжень від наступних учасників. Жоден регулятор не включає наразі фінансові піраміди до сфери своєї компетенції. Нацкомфінпослуг зазначає, що фінансові піраміди – це не фінансові установи, вони не внесені до реєстру фінансових установ, а контролювати вони можуть лише тих, хто внесений до реєстру. Так, комісія з цінних паперів, зрозуміло, на тій підставі, що фінансові піраміди не випускали цінних паперів, це також не сфера їх компетенції. Держспоживінспекція та антимонопольний комітет на тих підставах, що їх повноваження обмежуються контролем за рекламою. Судова практика також є неоднозначною. Дуже часто суди відмовляють в задоволенні позову, тому що кажуть, ви ж самі підписали цей договір, це свобода договору, це ваше внутрішнє волевиявлення, тому досить важко в цьому плані. Але є певна судова практика, можна звертатися до суду з позовом про визнання угоди недійсною як такої, що укладена з використанням нечесної підприємницької практики. Є певні приклади. Або ж до правоохоронних органів заяву про порушення кримінальної справи. Дещо подібною є послуга з адміністрування активів у групах, щоправда, нещодавно вона фактично легалізована, є ліцензійні умови з провадження адміністрування у групах, затверджені Нацкомфінпослуг.
Ну, тим не менше, незважаючи на те, що є ліцензійні умови, ніхто не гарантує, що ви отримаєте той товар, за який ви сплачуєте кошти. І е, знову ж таки, тут як у разі, якщо дійсно є шахрайство, чи у разі, якщо ви не отримали цього товару, залишається м, звернення до суду. Кредитні посередники. Загалом це е, цілком нормальна інституція е, фінансового сектору. У європейських країнах діяльність кредитних посередників дуже детально регулюється. У нас, на жаль, крім одної постанови Національного банку про порядок ведення реєстру комерційних посередників банків, ця діяльність не врегульована, тобто немає вимог до діяльності, немає вимог щодо розкриття інформації. Кредитний посередник – це, по суті, дійсно зв'язок між позичальником і кредитодавцем. Але кредитний посередник повинен чітко споживачу розкривати інформацію про свої комісії, про ступінь своїх взаємовідносин із кредитодавцем. Ем, знову ж таки, існує, ем, які ризики при роботі з кредитними посередниками, це те, що може бути вам порекомендований чи непотрібний фінансовий продукт, чи неконкурентний фінансовий продукт. Це знову ж таки залежить, хто цей кредитний посередник, з ким він пов'язаний. Чи це кредитний посередник від самого, скажімо, супермаркету, так, чи це представник банку, чи ще хтось. І колектори. Знову ж таки, колектори – це явище, яке існує в різних країнах, тобто ми в цьому плані не виняток, але, на жаль, у нас ця діяльність також не врегульована на законодавчому рівні. Це не означає, що вона не є, що вона є незаконною, тому що кредитні колектори, як правило, посилаються на цивільний кодекс, договір про відступлення права вимоги, так, тобто не можна уникати в жодному випадку колекторів, чи там говорити, що ми у вас не брали кредит, тому що цілком ви можете не знати про те, що право вимоги банку чи іншої фінансової установи до вас передано колектору, так? Тому що банк як кредитор має право це зробити на основі договору про відступлення вимоги. Але, тим не менше, якщо е, у діях колектора є е, ознаки складу злочину, можна звертатися до правоохоронних органів. Так, колектори не мають права втручатись в особисте чи сімейне життя, збирати відомості про членів сім'ї, дискредитувати особу на роботі. Звичайно, уважно читайте договір, тому що договір може містити умову, що ви надаєте згоду на те, що право вимоги за вашим кредитом буде передано третій особі. І ем, ну, в жодному разі не ігнорувати судових повісток, тобто завжди з'являтися в суд, захищати свої права по можливості.
Дякую за увагу. Пропонувати договір довічного.
Коли прописується, що після смерті віддається квартира, але людина до того часу там утримується за рахунок тих грошей. Є такі в банку Аркада така пропозиція.
Ну, по-перше, договір довічного утримання підлягає нотаріальному посвідченню, тобто і нотаріус буде виконувати певну контрольну функцію. По-друге, треба дивитися, як прописано обов'язки банку, якщо він набуває право власності на майно особи, тобто що конкретно, які послуги він буде надавати особі і що особа надає взамін. Загалом договір довічного утримання...
Ну, але воно є в правовому полі держави нічого.
Абсолютно, у нас договір довічного утримання цивільним кодексом передбачений, це досить поширена практика взагалі між фізичними особами. Тут просто треба уважно читати умови договору і в нотаріуса ще раз по можливості перепитати все.
Дякую.
Оця вимога ознайомитись з договором чи кредитним, чи вкладним до. Що мається на увазі до? Тому що досить часто, коли людина приходить до банку робити якийсь там вклад або брати кредит, їй дають договір, вдрукувавши туди її вже дані, і говорять, що його отже треба підписати. А коли просять там на годину, на дві чи на добу, кажуть, ну ви що, ми вже роздрукували? Тобто, чи оце до це щось логічне, чи це якось обумовлено в законодавстві?
Перш за все, це стосується не всіх видів фінансових послуг, а споживчого кредиту. І це передбачено законом про захист прав споживачів. Тобто, і це до укладення, це мається на увазі до моменту підписання. І ем, це не обов'язково повинен вже бути договір з, з вашими вписаними даними. Це може бути шаблон, так званий, договору. Але це, знову ж таки, стосується споживчого кредиту. Часто дуже і банківські працівники не знають також цих норм. Це стаття одинадцята Закону про захист прав споживачів. Просто можна її брати з собою на озброєння, брати постанову Національного банку сто шістдесят вісім і вимагати надання такого договору навіть додому для ознайомлення.